Далі йде лімбічна система. Ця система забезпечує гормони, які, які впливають на нашу поведінку. Це емоції. Дофамін, серотонін, окситоцин, різні є гормони, які впливають на стан нашого організму. Ви, напевно, знаєте, що якщо ви в ярості, то практично мозок відключається, тіло починає так чуть-чуть підтрясувати, і ви готові все розносити, і потім оп, а що я таке робив? Де я був? <laughs> Чого я взагалі то зробив? Чого я накричав на нього? Блін, все, треба йти вибачатися. Або е, стан афекту. Є в юриспруденції таке поняття, як стан афекту, коли е, на цей стан емоційний, коли людина не могла собою контролювати, вона просто розізлилася і зарізала, наприклад, когось. <laughs> Можна довести, що це стан афекту був, і буде нижче покарання. Тому що е, ця людина була в такому стані емоційного сп'яніння, назвемо його. Е, зараз дуже багато людей, практично сімдесят-вісімдесят відсотків, керуються саме оцею лімбічною системою на основі емоцій. А, в мене поганий настрій, я сьогодні нічого не робити буду, буду залипати серіали дивитися. Подивлюсь шостий сезон «Ходячих мертвецов». Так проведу от свій день, бо нема настрою. Ха. Розвеселіть мене, бо я схарний. <laughs> Або я веселий, о, давайте, друзі, піднімайтеся. Вони такі, е, ти що, псих, що, давай, що. Тобто емоційне сп'яніння також не зовсім ефективне, тому що ми мінливі, хоча в нас є це топливо неймовірне емоцій, які застосовують актори штучно, вони і грають на собі як, е, як на інструменті, вони можуть викликати певні емоції, тушити їх, піднімати.